Акції протесту проти закону, який підпорядковує НАБУ та САП генеральному прокурору. Син міської голови Прилук Ярослав Попенко, якого підозрюють у збуті наркотиків, намагався оскаржити запобіжний захід. Історія 17-річного підлітка, який мав підкласти вибухівку під авто військовому. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. 23 та 24 липня у Чернігові пройшли акції протесту проти закону, окремі положення якого, на думку активістів, ліквідовують незалежність Національного антикорупційного бюро та Спеціалізованої антикорупційної прокуратури, підпорядковуючи їхню діяльність Генеральному прокурору. Учасники тримали плакати з гаслами «Зливаєте НАБУ? Зливати будемо вас», «НАБУ і САП не для ваших схем», «Руки геть від НАБУ і САП», «Корупція аплодує» та іншими.
Це не рух до тієї країни, яка мала б бути, в якої би я хотіла би жити. І, відповідно, я тут для того, щоб висловити свою позицію і сказати ні таким законам і взагалі такі ситуації і відсутності реакції.
Зазнав поранення під час контрнаступу неподалік села Роботине Запорізької області та через півроку повернувся на службу, аби навчати військової справи інших. Так про свого побратима Олега Рекуненка з позивним «Рекрут» згадує військовослужбовець Мамонт. Вони познайомилися під час формування 31-го окремого стрілецького батальйону на Прилуччині та постійно підтримували зв'язок. 16 липня Олег Рекуненко загинув від пострілу курсанта під час стрільб на території навчального центру на Чернігівщині. Тоді один інструктор зазнав поранень, двоє загинули. Підозрюваного 26-річного чоловіка взяли під варту. Загиблого інструктора Олега Рекуненка в останню путь проводжали 22 липня у Прилуках.
До сьогоднішнього моменту в мене немає розуміння того, як це взагалі могло статися, як людина, яка прийшла в учбовий центр навчатися військовій справі, навчатися тому, йти далі захищати нашу країну від агресора, ну, могла вчинити це такий злочин і забрати життя просто людей, які, ну, ні в чому не винні, тобто на мирній території. Давайте будемо казати так, це не забрали окупанти життя цих людей, а це життя забрав, як то кажуть, свій.
Вийшов під заставу та на засідання суду не з'явився. 24 липня у Чернігівському апеляційному суді розглядали апеляційну скаргу сина міської голови Прилук Ольги Попенко Ярослава Попенка. 16 липня його затримали за підозрою у системному збуті наркотичних речовин на території навчального закладу. 18 липня Прилуцький міськрайонний суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі 242 тисячі 240 гривень.
Головуючий суддя апеляційного суду Микола Оседач підтвердив, що за Ярослава Попенка вже внесли заставу. Його місце перебування наразі невідоме. Як ідеться в ухвалі від 18 липня, у разі сплати застави підозрюваний має прибувати за кожним викликом до прокурора, слідчого та суду. Адвокат Ярослава Попенка Юрій Забальський приєднався до засідання у форматі відеозв'язку. Він сказав, що його підзахисного не повідомили про судове засідання.
Сторона захисту вважає, що дане кримінальне переслідування мого підзахисного Попенка Ярослава Миколайовича повністю сфабриковано, повністю зрежисовано на замовлення незрозумілих сил з метою дискредитації органів влади міста Прилуки, правоохоронних органів, керівництва прокуратури області та представників органів як державної влади, тобто народних депутатів.
Судді ухвалили рішення залишити запобіжний захід без змін. Нагадаємо, Ярослав Попенко двічі потрапляв у ДТП у Прилуках, перебуваючи за кермом нетверезим. Це було у 2016 та 2018 роках. Мав підкласти вибухівку військовому, але вирішив звернутися до правоохоронців. У середині червня представники російської ФСБ написали 17-річному хлопцю з Полтавщини у месенджері Телеграм і запропонували заробіток. Після виконання кількох завдань, стеження за військовим та пошуку дівчини для співпраці з росіянами, юнакові сказали їхати на Чернігівщину до міста Прилуки. Там він мав забрати рюкзак та підкласти під авто військовому. За це йому обіцяли гроші.
Коли я її підібрав, розпакував, він каже, що це, догадайся з трьох попиток, що. Я зразу догадався, що це вибухівка. І що я йому зразу казав, та я не буду робити цього. Каже, ти чого ти боїшся, все буде нормально, тобі гроші зараз потрібні. Подумав, що воно мені не потрібно, тюрма, всі ці штучки. Так би мені було від 10 років позбавлення волі, а зараз якось легким переляком, мабуть, обійдусь.
Співробітниця управління Служби безпеки України в Чернігівській області підполковник Марія Колєснікова сказала, що була загроза і життю хлопця. Якби він не загинув під час підриву вибухівки, а такі випадки в Україні вже були, то росіяни вбили б його згодом, аби замести сліди. За інформацією СБУ, на Чернігівщині з початку 2024 року правоохоронці відкрили 5 кримінальних проваджень щодо 10 неповнолітніх, які співпрацювали зі спецслужбами РФ. Наразі ці справи у судах. За державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану, передбачено 15 років ув'язнення чи довічне позбавлення волі. 17-річному юнакові кримінальна відповідальність не загрожує, бо він сам звернувся до правоохоронців.
Служба безпеки України нагадує, аби не стати терористом-смертником, повідомляйте про спроби вербування до чат-боту «Спали ФСБшника».
Війська РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було 168 приходів по 18 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, запускали безпілотники та робили скиди з них. Про це Суспільному повідомили у Чернігівському прикордонному загоні. 78 дорожньо-транспортних пригод за участі водіїв електросамокатів сталися на Чернігівщині від початку 2024 року. Внаслідок цього травмувалися 75 людей, з них 44 в обласному центрі. Про це Суспільному повідомили у Нацполіції області. Органи місцевого самоврядування можуть регулювати зони використання електросамокатів та швидкісний режим, також надавати дозвіл на діяльність, який можуть розірвати, якщо умови порушать, сказала адвокатка Катерина Полянська. Як повідомила прес-служба міськради, заборонити електросамокати місто не має повноважень, а дозволи на діяльність таких фірм у Чернігові надає комунальне підприємство «Паркування та ринок». Його керівник Микола Гоголь розповів, що зараз у місті працює три компанії. З них лише одна має дозвіл здійснювати таку діяльність, але яка саме, він не уточнив. Мріє відновити та розширити ферму покійного батька. 37-річна Олена Назаренко з Лукашівки майже все життя провела на фермерському господарстві свого тата Сергія Коробки. Після його смерті 5 років тому вона стала власницею підприємства. У березні 2022-го війська РФ окупували село. Ферму частково зруйнували, майже півсотні великої рогатої худоби загинуло. Нині жінка відновлює ферму, зокрема за грантові кошти. Допомагає їй у цьому чоловік Андрій.
Наразі в нас 120 всього голів поголів'я, 55 дійних корів. Ну, звичайно, я хочу, щоб було більше. За мною стоїть дуже багато людей, які це все роблять. Я не вважаю, що це моя заслуга, моя робота, тому що це заслуга всіх людей, всіх робітників.
До повномасштабної війни не міг уявити поліцейського з милицями. 30-річний Вадим Довгошей долучився до роти поліції особливого призначення 2023 року, а у березні 2024-го зазнав тяжкого поранення, ледь не втративши ногу. Поліцейський переніс 7 операцій, наразі має другу групу інвалідності. 3 місяці тому Вадим повернувся на службу. Тепер він помічник чергового Чернігівського районного управління поліції. У підрозділах поліції Чернігівщини є вакантні посади, розповів начальник головного управління Нацполіції області Іван Іщенко.
Посади ветеранів у підрозділи поліції Чернігівщини до відділу матеріально-технічного забезпечення, відділу логістики, на лінію 102 диспетчерами. Ми також готові розглянути питання про введення посад у залежності від професійного досвіду, освіти та спеціальності кожного ветерана, який виявить бажання служити в поліції або у відомствах системи МВС.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Гарних вихідних і залишайтеся Суспільним.